Друзі, вітаю вас на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, і дякую нашим захисникам, які дають нам можливість жити, які дають нам можливість спілкуватися і мріяти про майбутнє. От сьогодні трошечки про майбутнє і трошечки про наш сьогоднішній час поговоримо, бо з нами найближчі двадцять хвилин в інтерв'ю дня у цій студії Катерина Карпова, головна спеціалістка відділу з питань нотаріату між, міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Дуже багато слів, але за цими словами а, ховається дуже проста і дуже така а, необхідна нам річ. Ми сьогодні хочемо поговорити з вами про збитки, які наносить нам а, війна, які приносить нам Росія, і збитки, які ми все ж таки сподіваємося колись отримати за це або гроші, або сплату, або щось інше. Тож дякую, що прийшли до нас.
Доброго дня, дякую, що запросили, рада вас бачити.
Навзаєм радий вас бачити. Наскільки я розумію, є реєстри, і їх два реєстри, куди всі ці збитки, все те, що прилетіло, зруйнувалося, життя, не життя і так далі, все заноситься. Чи дійсно це так?
Так, ну давайте почнемо спочатку, що у нас почалась війна двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і ми всі зазнали, що це таке війна.
Да. Да.
Ми зазнали це при втраті близьких, при втраті майна, при це моральна шкода, матеріальна шкода, це майнові, немайнові е, блага, які були у нас відібрані, це рухоме, нерухоме майно, там можна перелічувати дуже довго.
Ну так.
І е, Міністерство юстиції України, воно запровадило ініціативу щодо створення реєстрів збитків. І перший був реєстр запроваджений щодо нерухомого майна, це реєстр пошкодженого, р П З М він називається, реєстр пошкодженого знищеного майна.
Угу.
Тобто цей реєстр, він був створений для того, щоб фіксувати знищене майно або пошкоджене та надавати компенсацію від держави тим, тим громадянам, які постраждали. Ситуація була така, що за законом громадяни України мають право у разі втрати майна, зруйнованого майна або пошкодженого подати заяву та отримати житловий сертифікат на придбання нового майна або отримати шкоду у віді грошової компенсації.
Да.
Але Міжнародний реєстр збитків – це трохи інша історія. Це було запроваджено для того, щоб акумулювати інформацію не, то, не тільки стосовно рухомого, нерухомого майна, це і моральна шкода, це каліцтво, це втрата життя, це ну, категорії, за якими будуть е, збиратися інформація. Наразі М, Реєстр має сорок категорій, за якими будуть е, прийматися заявки та, ну, та розподілятися, сор- ну, можна так сказати, со- ну, відбиратися.
Угу.
А, да, так, а для того, щоб подалі можна би було у рахунок тих коштів, які будуть а, отримані від е, Російської е, Федерації, е, надати тим, хто постраж- постраждав від цієї е, дуже лютої м, агресії від країни-агресора.
Збиратися і акумулюватися інформація, да, все.
Е, Давайте поговоримо про те, що мі- чим відрізняється міжнародний реєстр збит- збитків від е, реєстру, про який я тільки що гов- про- зазначила.
Да, да. Будь ласка.
Тим, що, е, по-перше, на підставі резолюції Генасамблеї О О Н, а, яка говорить про те, що країна, яка завдала шкоду, повинна нести відповідальність путем відшкодування цієї шкоди.
Да.
І е, сорок чотири країни є учасниками цієї, е, цього реєстру, і на підставі цієї е, м, резолюції був створений реєстр, який знаходиться у місті Га- Гаага, Н- Нідерланди, Е, і е, сорок чотири країни учасниці є м, учасниками цього реєстру. Це сорок три країни плюс е, Європейський Союз, тобто загальна кількість сорок чотири.
Угу.
Вона надає нам, е, по-перше, правову підставу для того, щоб збирати та ці докази, вони будуть, е, їх, ну, майже не- неможливо буде е, оспорювати там у судовому якомусь порядку, який буде встановлений міжнародним правом, а та правом тієї країни, де він буде знаходитися, для того, щоб е, отримати компенсацію. Ми всі розуміємо, що добровільно нам ніхто нічого, ну, скоріше, нічого не дасть, тому е, це потрібно врегулювати і думати про це вже сьогодні, тому м, що станом на двадцять третій рік е, було шкода десь підраховано приблизно п'ятдесят, п'ятсот мільярдів доларів.
Звісно.
Це ще на двадцять третій рік е, шкода, яка була завдана нашим громадянам, там, нашої країни.
Угу.
І е, це та підстава для того, щоб її якось відшкоду-, відшкодовувати.
Звісно.
А наразі е, у країни-агресора Російської Федерації є активи на територіях різних юрисдикцій, це різні країни Європи, С-, С-, Сполучені Штати Америки, Японія, яка у загальній кількості нараховує активи на двісті вісімдесят мільярдів доларів.
Так. Практично триста, да, мільярдів, да.
Та. І ми розраховуємо на те, що якщо на спочатку війни міжнародні юристи говорили про те, що це неможливо, ми не можемо е, тро-, ну, то есть, чіпати ці активи, і вони ніяким чином не можуть е, бути взяті як репарація, то наразі зараз, е, попрацювавши рік, вж-, вони вже мають законні підстави, вони вже врегулювали законодавство таким чином, що в нас є всі підстави для того, щоб отримати ці кошти, які знаходяться на, за межами Російської Федерації.
Угу.
Тому наразі а, а, запровадений алгоритм, тобто розроблений план, яким чином воно буде працювати. І перший пункт цього алгоритму дій для отримання компенсації – це запровадження цього реєстру, і який повинен акумулювати всю інформацію стосовно того, хто постраждав, як постраждав, що постраждав, та акумулювати цю інформацію.
Так.
Наразі там є питання стосовно, було розроблені форми цього реєстру заяв, а також він був запроваджений у роботі другого квітня цього року.
Угу.
І заяви можна, можуть подати громадяни України, які постраждали від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території, межах території України, можуть подати заяви для отримання компенсації.
Тобто я розумію так, людина, яка відчуває, що вона постраждала, і це не обов'язково в неї розбило дах чи там зламало будинок взагалі-то, і жити нема де. Людина відчуває, що вона постраждала морально, вона постраждала фізично, вона постраждала її майно. Вона заходить до цього міжнародного реєстру збитків, і серед сорока позицій вона шукає, чи співпадає її відчуття того, що вона постраждала, оцим от пунктом. Якщо вона розуміє, що так, будинок зруйнований, чи там майно зруйновано, чи моральні от збитки в неї підпадають під ці категорії, вона може податися у цей реєстр. А якщо ні, то вона...
Я вам скажу так, що а, наразі будь-яка особа, яка вважає себе, що вона щось втратила, це втрата життя, це насильство, це якісь тортури та інші, які інші критерії, вона просто, ми заходимо в Дію, заповнюємо заяву за встановленою формою, їй не потрібно нічого а, обирати, вона просто заповнює заяву.
Да. Угу. Пише заяву і все.
Так, ну вона є, вона заповнює в цій заяві, ну не то, що пише, вона заповнює е, ті поля, да, які, ну, до яких ставиться питання.
Угу.
Тобто, тобто це інформація стосовно неї, це інформація стосовно те, що вона вважає, що вона втратила, або тобто, це моральна, там, не матеріальна, майнові благи, не майнові, рухоме, нерухоме.
Угу. Да.
Тобто вона зазначає для того, щоб та додає докази, тобто це повинні бути якісь матеріали, які необхідні заповнити розклад. Це може бути фотографії, відео та або якісь, наприклад, інші документи. Наприклад, стосовно а, рухомого, нерухомого майна, то тут вже трохи легше, тому що а, реєстр пошкодженого, знищеного майна ер пе зе ем, він вже акумулював інформацію стосовно пошкодженого та знищеного майна, і вже цей алгоритм від, ну, так сказати, має вже більш-менш відпрацьовану систему.
Так. Ну да.
Але м, наразі ми повинні розуміти, якщо ви, у вас є, там, наприклад, знищене майно, і ви вже отримали компенсацію за це майно, то подавати повторну заяву щодо цього, ну, щодо отримання компенсації можна тільки у разі, якщо ви вважаєте, що майно, яке ви втратили, то, там, вартість його була найвища, чим то, що ви отримали. У цьому разі
Наприклад, я отримав там десять тисяч гривень, а воно коштує сто тисяч гривень.
так, так, тоді ви значно можете подати це, але ви повинні про це зазначити, що ви отримали компенсацію від держави за програмою, а саме за якою.
Да. Угу. Треба бути чесним, да.
Так, так. А подвійної компенсації не може бути, вона не підрозуміває подвійну компенсацію, тому е, щодо реєстру стосовно категорії нерухомого майна, тут все більш-менш поня-, зрозуміло. А, наприклад, є такі дуже складні питання стосовно, наприклад, сексуального насильства. Тобто, то, тут, тобто, ця інформація повинна бути надана реєстру за згодою особи.
Так.
І е, коли ми говоримо про те, яку саме інформацію вона повинна зазначати, то це, наприклад, як відкрите кримінальне провадження, номер, за яким воно було відкрите, для того, щоб можна було потім е, користуватися матеріалами для того, щоб
Угу. Ну, треба ж перевірити, да, да.
додати матеріали. Да. Ми повинні розуміти, що наразі працює реєстр е, тільки як е, такий актив, який, ресурс, який збирає інформацію. Тобто наразі це ви просто подаєте заяву, і вона акумулюється.
Це як бібліотека просто зараз він працює.
Так, як каталог, так.
Як каталог, да, да.
Да. Наступні е, кроки стосовно того, коли, е, яким чином воно буде розраховуватися, да? Тобто, ну, наприклад, там, скільки стоїть втрата життя, так?
Да.
Або скільки, там, яка вартість, наприклад, е, сексуального насильства. І, е, я...
Що я отримую за це?
Так, тобто це вже інші кроки, і вони будуть розр...
Угу.
я так, вирішуватися покроково. І я думаю, що це ми вже будемо бачити найближчим часом, але наразі ми повинні розуміти, що ми просто повинні заявити про те, що ми втратили, яким чином, надати всі необхідні документи, які зазначені у реєстрі, інформацію заповнити для того, щоб там, наступний крок він вже не заставляв там нас чекати у часі стосовно відпрацьованого цього моменту.
Угу. Да. Угу.
Але ще раз повторюю, що це тільки подання заяви. Ніяких рішень поки що ми не можемо отримати щодо отримуємо, не отримуємо, скільки, тому що наразі це
Людина не повинна думати про те, що вона точно вже щось отримає.
так.
Людина повинна думати про те, що вона просто наповнює цей величезний каталог оцих от збитків. Ну, ви знаєте, зараз сказати про те, що хоча б одна людина є в Україні, яка нічого не втратила, нема можливості. Ми всі, от скільки мільйонів нас не було б, від малечі до старої людини, вона відчуває на себе ситуацію, ну, не дуже таку приємну. А, а є люди, які взагалі, ну, все, все погано, вони втратили і життя, вони втратили і близьких, і, і так далі. Чи може людина, яка, наприклад, каже, я втратила спокій, я не можу спокійно спати, чи може вона податися? Чи ні? Чи все ж таки це більш такі суттєві втрати?
Це таке складне питання, тому що, ви розумієте, наприклад, ми повинні не просто вказати, що ми втратили, ми повинні заповнити розділи, які, ну, підтверджують той факт про те, що ми говоримо.
Ну да. Я був у лікаря. Лікар сказав, що так, в мене якісь там наслідки.
Якщо, якщо ви були у лікаря, то це повинно бути підтверджено відповідним документом, відповідним діагнозом, відповідним висновком медичної комісії.
Так.
Тобто це все можливо, але на все це повинні бути е, якісь документи, які підтверджують те, про що ви заявляєте. І я вважаю, що це цілком справедливо стосовно того, що якщо ми хочемо щось чесно отримати, ми про це повинні чесно зазначити та підтвердити це.
Угу.
Тому що якщо ми говоримо просто, що в мене є моральна шкода, але ми до лікаря не не зверталися і взагалі нікуди не, не ходили та нічого не просили, то я, ну, вважаю, що тут, ну,
Ну да. Ну, чесно було б дійсно, якби в, ну, так, в теорії фантастичної, якби закінчилася війна і кожен громадянин України отримав щось. Це було б чесно. Хтось більше, бо в нього майна нема, бо в нього втрати по здоров'ю, бо в нього втрати людей близьких і так далі. Але кожна людина, яка прожила цей період, навіть ті люди, які виїхали за кордон, вони щось втратили. Вони втратили спокій, вони втратили нерви, вони втратили час і так далі, і так далі. Тобто кожна людина повинна була б хоч щось отримати, моральну компенсацію за цю війну, яку влаштувала нам Росія тут. Хоча, знов-таки, треба розуміти, що є люди, які користуються такими моментами, є хитрі люди, які хочуть на цьому заробити, а є дійсно люди, які потребують такої допомоги. Є дійсно люди, які втратили величезну кількість всього, і здоров'я у тому числі, і життя у тому числі, і за це треба взяти гроші. Ну, ми говоримо зараз про теорію, а поки що практики нема, поки що ми нічого від Росії не отримали, і, як вона каже, нічого і не отримаємо, окрім прильотів і так далі. З вашої точки зору, коли почнеться ця практика вже, коли почнуть розбирати ці от кейси, які ви зараз акумулюєте у міжнародному реєстрі збитків, це буде під час ще війни, чи треба спочатку дочекатися, коли наступить мир, а потім ми вже будемо вирішувати?
на сьогодні питання, на це питання в мене немає відповіді, але там виходячи з того, що ми маємо, ми бачимо, що активно міжнародні наші партнери, вони е, роблять все для того, щоб цей механізм запрацював. Вони розроблюють це, вони, юристи, працюють над питанням, яким чином ми можемо отримати доступ до цих активів, яким чином ми можемо все це е, перерахувати на рахунок нашої країни та вже розподіляти за потребою.
Угу.
За потребою. Тому наразі робота ведеться і нам потрібно просто чекати того, що, які, тих висновків та результатів.
Угу.
Але наразі я от стосовно вашого питання хочу зазначити, що таких обмежень щодо подачі заяви немає. Є тільки три критерії, які були, повинні бути виконані. Це е, період, тобто початок двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ну, якщо саме з цього ми починається відлік часу.
Да.
По-друге, це територія України, ну і саме е, шкода, яка була заподіяна унаслідок російська, тобто це, ну, тобто російська е, агресія.
Да, да.
Тобто, наприклад, якщо ви їдете по дорозі і там на вас впав каміння, то це не підлягає.
Щось впало, да.
Е, у...
Угу. Але якщо це була вибухова хвиля, і через цю вибухову хвилю щось впало, травмувало і так далі, то можна сподіватися, що колись я, як людина, яка а, отримала ось такі от наслідки через війну, то я можу щось і отримати.
Так. Так.
Тож я знов-таки хочу наголосити нашим глядачам, що розумію, що є люди хитрі, є люди, які кажуть, ну зараз я маю отримати все. І я навіть знаю людей, які за ці часи, за ці там два практично з половиною роки, вони отримали якусь допомогу, хоча не потребували цієї допомоги, компенсації які, і, і так далі. Розуміємо, це їх проблеми. Але треба бути чесними, якщо ви дійсно втратили щось через цю війну, то маєте можливість розраховувати на збитки і отримати якусь компенсацію. І не треба просто сидіти і чекати, що хто, там, хтось до тебе прийде і скаже, ну давай, я за тебе це зроблю. Є дія, яка працює, є от юридичні моменти, міжнародні моменти, які працюють над цим, збирається інформація. Тож додавайте цю інформацію, будь ласонька, ну не так тяжко. Наскільки я розумію, цю інформацію в Дії може заповнити як людина і доросла, яка на цьому розуміє, так і людина, яка ніколи не працювала в інтернеті, там все дуже легко.
Так, так, сама форма, вона не є складною. Ще на що я би хотіла звернути увагу, що дані, які ви вносите в реєстр, вони захищені, вони захищені на підставі загальних правил закон про захист персональних даних. Це таке питання, якому приділяється дуже багато уваги зі сторони міжнародних партнерів.
Угу.
Гаага в, этом, в цьому плані є країна, яка зарекомендувала собі дуже високий рівень безпеки стосовно захисту персональних даних. Тому е, хочу також зазначити, що ми розуміємо, що в нас можуть бути якісь дії щодо вчинення якихось дій до цього реєстру та отримання інформації, але цьому питанню приділяється дуже багато уваги.
Да.
А також Так.
Можна не переживати тут, да.
А також я хочу зазначити, що офіційне місцезнаходження цього реєстру – це місто Гаага, але у Києві був відкритий офіс представництва. Це не є окрема юридична особа, це є представник юридичної особи, яка знаходиться за межами країни і яка виконує завдання стосовно комунікації.
Угу. Да.
Тобто до неї можна звернутися, вона проводить роз'яснення з роботи населення, інформування і та якась робота, яка потрібна між учасниками цього процесу для того, щоб цей процес відбувався як швидше, як найкраще, та щоб він мав сенс самого існування.
Ну, тобто людина може звернутися знов-таки з от, в мене втрати. Ось такі моральні втрати або фізичні втрати, або ось такі наслідки, чи можу я розраховувати на компенсацію. І людина роз'яснить, чи дійсно ви це можете розраховувати на таке. Ось вам, будь ласка, дія, заходьте, там, вписуйте. Або пробачте, ну, те, що ви перестали спати, а медичних якихось доказів нема, тож або збирайте їх, або не збирайте, або просто пийте якісь там, я не знаю, ліки. Ну і знайте, що все буде добре.
Добре. Але я хочу ще раз підчеркнути, що заяви подаються тільки онлайн. Це тільки через Дію, тобто фізично підійти кудись, написати заяву від руки неможливо.
Да, да.
Тобто це тільки онлайн-форма, це Дія, це електронний реєстр, тому ми повинні розуміти, що...
Угу. І там можна теж відповіді отримати на свої якісь там запитання.
Так, я думаю, що це вже не дуже складна, складне буде питання, але так, ми можемо розраховувати на підтримку інформаційну.
Я дуже сподіваюся, що все ж таки це питання, от ми сьогодні з вами вже не перший раз зустрічаємося, такі теорії тут вибудовуємо, і сподіваюся, що все ж таки від теорії ми колись дійдемо до того, що ви прийдете і скажете, все, запрацював реєстр, і не просто запрацював як акумулятор, який збирає цю енергію, цю от негативну енергію збитків, а він запрацював як механізм, який віддає збитки, який віддає гроші людям, просто людям дає можливість розраховувати на те, що вони отримують хоч щось, отримують за те, що Росія вчинила з нами. Тож сподіваюся на те, що ми дійсно з вами про це колись поговоримо. І сподіваюся, що це буде не колись там, у майбутньому, а вже скоро, і закінчиться війна, і буде все добре. Тож дякую за те, що були з нами.
Дякую вам.
Катерина Карпова, головна спеціалістка відділу у питаннях нотаріату міжнародного і міжрегіонального управління Міністерства юстиції, сьогодні в нашій студії. Ось так, бачите, все ж таки треба думати позитивно. Тож давайте, будь ласка, думайте виключно так. Підтримуйте наших захисників, залишайтеся з Першим міським і знайте, що все стовідсотково буде Україна.